Це Котокрафт, мій Майнкрафт сервер. Нещодавно на ньому почався новий сезон, і в цьому відео я розповім вам, як я ледве не втратив усе і отримав топову діамантову броню. Почалося моє виживання, як і всі інші, із того, що я почав рубати дерево. Потім я вирішив не йти в шахту, а відразу втекти подалі від людей. Врешті-решт я почав голодувати, тому вирішив призупинитися, добути кам'яні ресурси і посмажити м'ясо. Після такої невеликої перерви я вирушив далі. Я не знаю, чим вони там займаються, але з цього моменту вони починають дуже часто помирати.
Так. Готовий діамант.
Я знайшов доволі непогане село, думаю, тут і поселюся. Спершу мій план був купатися в шахті, поки мій тімейт займається селянами. Але він не прийшов на відкриття, і мені доведеться це робити самостійно. І я думаю, я готовий йти до шахти. Думаю, поки воно плавиться, можна подосліджувати територію. Тут, звісно, багато мобів, але діаманти – це діаманти. Ще одна смерть у іншій команді. Складна складність робить свою справу на відмінно. Здається, знайшов стародавнє місто. Я не знаю, чи туди варто йти. Я, чесно кажучи, жодного разу там не був. І з одного боку я можу отримати класний лут, але з іншого можу померти. Гаразд, стародавнє місто — це, звичайно, круто, але там діаманти, треба їх добути. Я бачу ще більше діамантів. Ну все, остаточно вирішено, я йду туди.
Єдиний раз, коли я був у стародавньому місті, це коли мені треба були сенсори для пасток. Треба бути обережним. Здається, скалк-сенсори мене не чують, тому можна спокійно забирати ці діаманти. Треба вирішити, куди йти. В ідеалі було б добре отримати зачаровані яблука, але там побачимо, як буде. Добре, я бачу якусь вежу із скринею. Сподіваюся, там буде щось цінне. Напевно, повернуся до неї пізніше, а поки що обстежу решту міста. І я знову бачу діаманти. Вже йду. Тут щось дуже мало скалк-сенсорів, і це дуже добре. Цікаво, що буде в цій вежі. Там могло бути і краще. Сподіваюся, я зараз не помру. Вау, я вижив. Цих діамантів тут аж надто багато. О, ще одна скриня. Доволі навіть непогано, мабуть, знадобиться в майбутньому. Та ну, тут відразу інша скриня. Капець мені щастить. Ще діаманти лежать. Це просто капець, такі чудові штани. Діамантів багато не буває. Жодна скриня не буде в безпеці від мене. Ну, майже. Ну, добре, могло бути і краще. А що у нас тут? У мене просто немає слів. Два зачарованих яблука. Два зачарованих золотих яблука. Це просто капець. Ні, сюди я вже не піду. Надто ризиковано. Я, напевно, ще трохи подосліджую і піду назад. Капець, цей лут просто наскільки потужний. Я шкодую, що я сюди жодного разу не ходив. Тут, напевно, нічого немає. Це погано, але теоретично він не має з'явитися, тому що це лише перший раз, коли я зачепив сенсори. В мене залишилося не прям аж дуже багато їжі, тому, я думаю, треба виходити. Все одно вже залутав усе місто. А вони знов померли. Я вже не знаю, як на це реагувати.
Як? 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 Просто як? Як я міг? Як я міг померти? Ось і все. Я помер глибоко під землею із всім, що воно було. На мене нападають зомбі, і в мене немає їжі. Але якщо я хотів повернути речі, мені треба було діяти швидко. У мене було лише 5 хвилин, поки речі не зникли. Після зібрання мінімальних ресурсів я негайно вирушив на місце смерті. Я це зробив. Я знайшов ресурси. Після цього я негайно покинув це місце, але поки я забрав ресурси, випадково вдягнув штани на прокляття прив'язування. А тепер хвилинка сміху. Гравець, який найзавзятіше і найактивніше звинувачував мене у аб'юзі опки, просить мене телепортувати його до іншого гравця через те, що він далеко. Навіть якби я був сьогодні хорошим, я б не зміг його телепортувати, тому що опка в мене на другому аккаунті, на якому я не граю. Після шахти я почав займатися селянами. В когось із вас може виникнути запитання, але навіщо тобі вони? Відповідь дуже проста. Селяни абсолютно не збалансовані і можуть продавати тобі діамантову броню за менш ніж пів стаку смарагдів, чи книгу на ремонт за копійки. Але цим їхня користь не закінчується, тому що рибалки продають смарагди за нитки, а в Майнкрафті існує дюпер ниток, тобто ми можемо мати нескінченні смарагди, не роблячи абсолютно нічого. А ось і дюпер ниток, який я зробив точно із першої спроби. Зрештою, я вирішив розмістити селян у підвалі. Так безпечніше і зручніше. Весь результат показувати я вам не став, тому що це довго і нудно, але ось результат селянин, що продає діамантову броню. А далі лишилося небагато. Нафармити тростину і шкіру, досвід є від торгівлі. І ось останнє зачарування. Після цього моє спорядження буде повністю зачароване. Ну а вам я хочу подякувати за перегляд і прошу поставити вподобайку і підписатися на канал. До нових зустрічей!